Друзі, давайте в цьому відео поговоримо на тему, а що обрати, P H P або Python. Наразі, якщо розглянути і поглянути на курси, які пропонуються, P H P ніхто не пропонує чомусь. <laughs> Принаймні, я не бачу. А Python насправді так само. А зараз більше пропонують Java, більше пропонують фронтенд React, тому що маркет, ринок вимагає цього. Але якщо, в принципі, ви все одно стоїте перед питанням, чи обрати P H P або Python, це доволі legitimate, як кажуть, це все має сенс, тому що код написаний і підтримуваний, і який вже працює, нікуди не зникає. Так само багато роботи пропонується. Ви можете зайти на DOU, подивитися, скільки вакансій є на Python, скільки вакансій є на P H P, там вакансій завались. Принаймні до війни було так само. Я надіюсь, що і після нашої перемоги так само продовжиться. А, тому, якщо ви обираєте або P H P, або Python, ну, в принципі, так само можна повернутися до а, обговорення, що таке, да, мова програмування, що це лише засіб, і, в принципі, більш важливо тим, чим ви займаєтесь загалом. Але, е, да, це правильне питання, але все ж таки більш прикладне, більш рутинне, да, це чим ви будете займатися в кожен день. Ви будете програмувати або на P H P, на P H P, або на Python. Тому давайте розглянемо плюси або мінуси того або іншого мови програмування. Давайте почнемо з P H P. А в P H P, в принципі, є ком'юніті, є велика кількість програмістів в Україні. А так само можна знайти роботу за кордоном, але мінуси. Робота буде не дуже високооплачувана. В принципі, це можна подискутувати, тому що наразі зараз дуже багато P H P-програмістів переходить в Go. І в Go вже набагато більша а, заробітна плата. Але, в принципі, і в P H P можна знайти собі замовника, клієнта і роботодавця з доволі непоганою зарплатою. В принципі, якщо подивитися на, на зарплатний опрос DOU, то там а, ну, по мовах розбіг більш-менш однаковий. Тобто, в принципі, тут питання лише типу, типу за джуніорів. Та? Якщо ви junior, то, можливо, у вас буде зарплата трошечки менша, ніж у якогось сеньора. Або не трошечки. Або, ну, це, коротше, питання доволі таке м- складне, і тут можна дуже багато дискутувати на цю тему. Але, тим не менш, а я хочу обговорити не зарплатне питання, не зар... тому що це, в принципі, більш залежить від конкретно особистої людини. А які в неї амбіції, що вона хоче від життя, а яка вона нагла, в принципі, це, це, це теж важливо, да? Чи вона готова відстоювати свої зарплатні очікування, чи вона готова змінювати роботу, йти на ризик і все таке. Це вже більше про це. Але якщо ми поговоримо про саму мову програмування, то робота є. А, мова програмування об'єктно-орієнтована, і, в принципі, там все є, що є в інших мовах, все є. А ком'юніті насправді не дуже велике в Але вона дуже проста. Ком'юніті, коли я говорю про ком'юніті, я, я, я маю на увазі світове. P H P програмістів дуже багато, тому що це мова програмування доволі нескладна, в неї доволі швидко можна зайти. Від шести місяців вистачає часу, щоб вже про щось говорити, щось про щось розмовляти. І так само можна знайти роботу за кордоном. Але ну, вважається так, що P H P не дуже зараз затребувана. Чому? Наприклад, я розмовляв з замовником з Ізраїля не так давно в минулому році, і вона, ця жінка була, вона мені сказала, що ми наймаємо P H P-програмістів в Україні, тому що в Ізраїлі їх просто немає. Ось немає і все. А їх там дуже важко знайти. А продукт, який вони придбали, яким вони працюють, він написаний на P H P. Тому вони якби, ну, змушені, по суті, або вкладати в переписування цього продукту для того, щоб розширити кількість програмістів, які можна було найняти, або продовжувати найняти їх в Україні. А ось це реалії P H P. А якщо говорити про Python, то тут покраще справи. По-перше, він, я, наскільки я знаю, використовується як, можливо, в деяких університетах як перша мова програмування для багатьох людей. І він доволі простий. Ну, він реально простий, там все доволі просто. І якщо навіть якщо ви знаєте P H P, ви вже знаєте Python. Тобто, якщо ви знаєте P H P, ви можете перейти в Python взагалі не складно. А тут буде просто більше питання до тих, до фреймворків, наприклад, якщо це Django, або якщо це Flask, або ще щось там, Asynchronous, якісь там програмування, то, то, то там треба трошечки досвіду набрати, але це теж не складно. Але а в Python набагато ширша ком'юніті, і я думаю, що набагато легше знайти роботу все ж таки, ніж в P H P. І так само у Python є інший напрямок з веба. Він не тільки в вебі знаходиться, як P H P, наприклад, P H P займає нішу тільки в вебі, а то Python займає нішу і в вебі, і Python займає нішу в Data Science, і так само багато клієнтів адаптованих для багатьох інтеграцій. Якщо ви будете, наприклад, інтегрувати якусь, як сказати, ну, бібліотеку, ви будете, наприклад, або там Zendesk, уявімо, або HubSpot, або ще щось, то там, скоріш за все, буде клієнт написаний на Python, ніж на P H P. І це спрощує, спрощує життя. Тому якщо би ви б вибирали а, між P H P і Python, я б радив е, роз, ну, як, типу, послуговуватися наступним чином, наступним, наступною думкою. А якщо простіше мати гроші і не сильно розглядати там можливість можливих переїздів, а, релокейтів, і щоб не сильно, ну, ще запарюватися, це P H P. Просто якщо ви от знаєте, от мені треба просто якесь програм-, програмування, мені не треба там це весь overhead, мені а, амбіції, ну то що амбіції, я не сильно хочу там переїжджати, я не сильно хочу багато змінювати компанії, а, то це P H P.
Це така їхня ніша, вона зайнята і вона завжди буде. Якщо ви хочете, а, я не знаю, більш широкий спектр продуктів, клієнтів, можливо, ви розглядаєте там в майбутньому а, зміну або країни, або, або ще щось, або більше там, не знаю, чогось досвіду, а, то поглядіть в сторону Python. Там, наприклад, ви захочете банально перейти в Data Science. З P H P в Data Science перейти складно, а на Python можливо. Або візьмемо просто банально інший приклад. Ви захотіли а, погратися з Raspberry Pi, да, з таким от, ну, з цим конструктором, який е, будує різних роботів. Який там клієнт? На Python. Де є по дефолту питоновський а, в Linux? Це Shell, це Python. Тому Python більше підтримуваний, ніж P H P. І з цього о, якби випливає, що в принципі я би радив Python, аніж P H P. Але я ні в коєму разі не кажу, що P H P там чимось гірше або чимось краще. Просто о, і до якогось моменту, можливо, вам не буде взагалі ніякої різниці. А це P H P або це Python. Гроші платять, ну і все. Робота є, ви отримуєте задоволення від своєї роботи, ви щось робите, і все. І, можливо, ви, вам цього й достатньо. От і все. Ще був у мене такий досвід, я якось співбесідувався в компанію Stripe. Це такий платіжний якийсь агрегатор, він знаходиться в Ірландії, в Дубліні. Я розробив а, технічне завдання, ну точніше, не технічне завдання, а онлайн цей coding question. Ну, типу, вони ставлять питання, вирішить задачу, я її вирішив. Я вирішив, і на P H P мені на наступний день відмовили. Хоча я все вирішив. Це було для мене таке, там, таке здивування, як, ну, типу, я ж все вирішив, але відмовили на наступний день. Хоча вони казали, обирайте будь-яку мову програмування, яку хочете. Я обрав P H P і отримав відказ відразу. А вкупі з ізраїльським досвідом я би, в принципі, все ж таки схилявся до Python, але ні в коєму разі не, не, я не можу там казати, що P H P це... У мене досвіду в P H P дуже багато, тому о, це теж норм. А, в принципі, намагався відповісти вам на це питання. Побачимось в наступних відео. Пока.